Українська народна казка "Вовча пісня". Жили собі дід та баба. Були у них курочка рябенька, півник когутик, семеро овечок і песик Левонтович. От вовк і лисиця дізналися про це й змовились.
Підемо в село, поколядуємо, господарів повеличаємо, пісеньку заспіваємо, за пісеньку півника візьмемо.
Так і зробили, підійшли до хати і затягли.
З гірки на гірку солом'яний дворець.
У діда, у баби семеро овець, курочка рябенька та півник когутик.
Курочка рябенька та півник когутик.
Дід вийшов і каже.
Тож нема чого дати.
А нам хоч півника.
Каже лисиця, довелося віддати півника. Сунули вони його в мішок та в ліс. Півника приховали і мерщій назад. Ідуть і співають.
З гірки на гірку солом'яний дворець.
У діда, у баби семеро овець та курочка рябенька.
Та курочка рябенька.
Дід вийшов і каже.
Тож нема чого дати.
Нам хоч курочку.
Віднесли вовк і лисиця курочку в ліс, сховали, знову повертаються, знову під вікном співають.
З гірки на гірку солом'яний дворець.
У діда, у баби семеро овець.
Дід вийшов і каже.
Та ж нема чого дати.
Нам хоч овечку.
Нічого не вдієш, віддав дід овечку. Ходили вовк і лисиця, ходили, поки всіх овечок не забрали, і знову ідуть.
З гірки на гірку солом'яна хата.
Живуть там дід і баба.
Тут дід вийшов до них і каже.
Ну, гаразд, давайте мішок.
А сам пішов і посадив у мішок песика Левонтовича. Тільки лисиця і вовк прийшли в ліс, лисиця й каже.
Відкривай мішка, подивимось, що там.
Розв'язав вовк мішок, а собака звідти як вискочить та на вовка, та на лисицю.
Ой-ой-ой.
Кричить лисиця.
Візьми, песику, курочку, на тобі й півника. Всіх бери, тільки мене не забирай.
Відвів додому песик курочку, півника й овечок, і зажили вони, як і раніше, дід та баба, а з ним курочка рябенька, півник когутик та песик. А вовк і лисиця більше до них не приходили пісень своїх співати. Казку для вас озвучували Yuliia Karpinska.
Софія Брусило.
Андрій Казмірчук.
Бажаємо
Бажаємо цікавого
Бажаємо цікавого прослуховування
цікавого прослуховування казки!
прослуховування казки.
казки.